Друзі, сьомого грудня, а це буде неділя, як завжди, о дев'ятнадцятій нуль нуль, долучайтеся до прямого ефіру на Ютуб-каналі «Козацька звитяга». Це проект «ЖивеМо_влення». І цього разу будемо говорити на дуже і дуже цікаву тему, про яку ви багато мене запитуєте як автора «Козацької звитяги» і як письменника, автора серії історичних романів «Книга сили». А саме, чим запорозькі та українські козаки відрізнялися від інших козацьких формацій та спільнот? Ну, якщо виникає таке питання, то, е, мабуть, для вас не зрозуміло саме походження феномену козацтва як явища. І, зокрема, те, що запорозькі і українські козаки були найпершими козацькими формаціями, формуваннями і спільнотами в світі. А отже, від них мають походження і всі інші козацькі спільноти. Ми поговоримо про те, як Байда Вишневецький, наш знаменитий князь Дмитро, капітан Дмитрашко, як його називали турки, в тисяча п'ятсот п'ятдесят дев'ятому році у, під час військового походу на Кавказ, на річці Дон заклав свої городки і військові залоги там залишив із запорожців Черкас, як тоді називали також українських козаків. І таким чином виникла друга козацька формація в світі – Донське козацтво. І як звідти ця мода, можна і так сказати, поширилася на інші території і України, і тодішньої Московії, як виникло, зокрема, московське козацтво, і потім воно навіть поширилося в Сибір як прикордонна військова формація. А от про відмінності, різницю і, зокрема, про особливості цих спільнот ми і поговоримо сьомого грудня у неділю о дев'ятнадцятій нуль нуль. Долучайтеся!